Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати справжнє італійське печиво БІСКОТТІ. Така справжня зимова випічка. Печиво готується просто елементарно, навіть без міксеру. Все дуже просто, швидко, смачно. На вигляд воно виглядає як звичайні сухарики, але смак дуже довершений. Приготуйте і насолодіться. Тут у мене дев'яносто грамів м'якого вершкового масла, тобто кімнатної температури. Воно у мене постояло годинку-півтори. Добавляємо дрібочку солі, додаємо цукор, дев'яносто-сто грамів, це такий помірно солодкий варіант, мені вистачає. Можна додати сто двадцять, буде солодший варіант. Додаю також одну чайну ложечку ванільного цукру, якщо у вас ванілін, то дрібочку. І виключно за бажанням можна додати ще цедру цитрусових. Мені дуже смакує, тому я додаю. Натираємо дуже обережно лише верхній оцей жовтий прошарок. Можна додати, звичайно, цедру апельсина або зміксувати цедру того і того. Лайм також підійде, дуже смачно виходить. І тепер все це вінчиком просто одну-дві хвилинки перемішуємо. Не потрібно нічого взбивати, просто ось так ретельно перемішати. Тепер додаємо два середніх яйця, також кімнатної температури, і знову вінчиком перемішуємо. А тепер поступово через сито додаємо борошно в два підходи. Я додала частинку з борошна. Тепер додаю розпушувач, бачите, ось таку одна чайна ложечка без такої гори, це чотири грами. Перемішуємо це все лопаткою і додаємо решту борошна. Тісто, як бачите, ще трішки таке в'язкувате. Я решту борошна висипаю на поверхню і сюди тісто. Тепер дуже недовго, максимально швидко збираємо це все тісто в одну таку грудочку. Стараємось довго не вимішувати, щоб тісто в результаті тоді було крихким. Це важливо при пісочному печиву. І на цьому етапі тісто, бачите, дуже м'яке. У мене всього пішло двісті сімдесят грамів борошна. Воно у мене таке м'якеньке, але не липне до рук. Додаємо додатки. У мене сьогодні шістдесят грамів обсмаженого мигдаля, я нарізала на невеликі шматочки, додаю. І п'ятдесят грамів журавлини. Я промила під гарячою водою і додаю. Нічого не замочувала, просто додаю в такому вигляді. Важливо додати додатки, в цьому все печиво БІСКОТТІ. Додаємо сто-сто двадцять грамів. І замість ось такого набору можна використовувати і інші горішки, можна використовувати подрібнену курагу, родзинки, все, що побажаєте. Вмішуємо ці всі додатки в тісто. І тепер зверніть увагу, тісто має залишитися у вас надзвичайно таким ось м'якеньким. Тепер формуємо ось такий пласт, я роблю, ну, ось така, такий в мене прямокутничок, розділяю його на чотири частинки. І з кожної цієї частинки я формую спочатку такий е, кружочок, а потім розкатую його у ковбаску, можна назвати це брусочком, ось такої форми. І викладаємо на деко з пергаментом. Таким чином формуємо ось таких чотири ковбаски. Зверху цю ковбаску обов'язково пальчиками прижміть. Тобто у вас мають бути такі потім брусочки, а не округлої форми.
Духовка вже має бути розігріта на сто вісімдесят градусів, верх-низ, без конвекції. Відправляємо випікатися печиво приблизно на двадцять хвилин. Печиво має трішки так підрумянитись. Тепер його виймаємо. До речі, паличка вже має виходити з печива повністю сухою. Орієнтуйтесь, будь ласка, на свою духовку, це важливо. І е, виймаємо, і тепер обережно гострим ножем нарізаємо на ось такі шматочки, по типу як сухариків. А, дивіться, товщина на ваш смак. У мене десь близько двох з половиною — трьох сантиметрів. Нарізаємо і знову викладаємо на деко з пергаментом. І ще раз відправляємо в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів приблизно на десять хвилин. Печиво має сильніше підрумянитись. Можете навіть вімкнути конвекцію. І все, коли печиво у нас готове, ось таке воно красиве, рум'яне, даємо йому охолонути хвилиночок тридцять, тому що після духовки воно надзвичайно таке ніжне, а потім воно охолоджується і вже таке більш твердіше. Надзвичайно смачне печиво. Це зовсім не сухарики, воно надзвичайно ніжне, таке розсипчасте. Ці додатки класно поєднуються до молочка, до чаю, до кави, це просто смакота. Сподіваюсь, рецепт буде вам корисним і ви приготуєте. Встигніть приготувати, поки зима, це дуже смачно, якраз такий різдвяний новорічний настрій. Готуйте, насолоджуйтесь життям, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі, підпишіться на мій канал. Буду вам дуже вдячна. Дякую вам, пока-пока.